Вітаю, друзі! Ми на каналі Odesa і Transport, з вами Олександр Вельможко, як завжди, і зараз ми поговоримо коротко про головне, про повітряний удар, який був у ніч на тридцять перше січня, коли росіяни застосували проти України дрони камікадзе та балістичні ракети. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, за повідомленням командування повітряних сил, минулої ночі росіяни запустили на Україну двадцять безпілотників камікадзе типу «Шахед». Вони запускали їх з трьох точок, так само, як і позаминулої ночі. Це з південного напрямку Приморсько-Ахтарськ та мис Чауда і з північно-східного Курськ, Курська область. Крім того, вони запустили з території Воронезької області три балістичні ракети «Іскандер». В Одеській області повітряна тривога тривала з двадцять третьої сорок п'ять по майже другу годину ночі. Дрони летіли кількома напрямками, як через Миколаївську, Херсонську область, так і з моря через Одеську область. Вони обійшли Одесу з північного сходу та з південного заходу, і вже у повітряному просторі Одеської області спочатку вони обійшли Одесу і розвернулися на неї з півночі, але потім ще раз змінили курс і вже летіли навпаки від Одеси. Таким чином росіяни намагалися ввести в оману систему протиповітряної оборони і е, досягти якихось цілей. Але не все, що вони хотіли, не все вони змогли. Загалом сили протиповітряної оборони працювали у декількох областях. Було збито чотирнадцять з двадцяти дронів камікадзе, і відомо про те, що частина з незбитих дронів дала прильоти з численними руйнуваннями у Харкові, і е, як мінімум один незбитий дрон або уламки збитого дрона у Миколаївській області спричинили пожежу у Баштанському районі. Е, також не вдалося збити і балістичні ракети. Окрім того, за вчорашнім повідомленням президента України було застосовано у січні проти України понад сто крилатих і балістичних ракет і понад шістсот ударних безпілотників камікадзе, в тому числі і типу «Шахед», в тому числі враховуючи те, що було у новорічну ніч. Ми стежимо за ситуацією. До побачення. Слава Україні!